Вітаю, намасте! Сьогодні зніму для вас короткий комплекс для спини, який можна робити після роботи як компенсацію, якщо ви працюєте за комп'ютером або сидячий більше образ життя ведете. Цей комплекс він не укріплює спину, наскільки це потрібно, бо потрібно укріплювати і прес, і сідниці, і тренуватись хоча б по годину. Але він допоможе розслабитись і покращити сон, і допоможе, можливо, зняти біль, якщо у вас є біль в попереку і в грудному. Ну, починаємо. Починаємо з ось таких прогинів. Пробуджуємо спину на вдих. Ми виштовхуємо грудну клітку вперед, за видихом округлюємо спину. Сидимо на колінах просто. Вдих, видих. Вдих. Погляд вгору, погляд вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Тепер заглиблюємось більше, прогін назад, вдих, звели лопатки. І з видихом більше скруглили спину, опустили підборіддя до яремної впадини. Вдих, видих. Вдих, видих. Додаємо руки, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Після цього стаємо на четвереньки, зводимо позаду стопи, опускаємо сідниці на п'ятки і чоло на підлогу і витягуємо себе. Ми хочемо сідниці укласти на п'ятки, чоло на підлогу і руки тягнуться вперед. Відчуваємо, як розтягується спина під лопатками, як розтягується у вас під руками і лопатки, і сідниці. Якщо у вас вони не лежать на п'ятках, можна попросити вашу дружину, дитину, кого завгодно, поставити ось так цеглинку або книжечку сюди, і щоб вам так натиснули і до п'яток якби розтягнули. Це дуже класно розслабить поперек.
Тримаємо баласану. 5, 4, 3, 2, 1. Ми стаємо на четвереньки і починаємо робити прогин вдих і видих. Скруглили спину, вдих, видих. Долоні гарно втискаються в килимок. Вдих, вони напружені і втиснуті, кожен пальчик і кожна подушечка. Вдих, видих. Тепер права нога вгору, вдих. І коліно до чола, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ліва нога вгору, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Тепер ми ставимо долоні під обличчя, вони гарно втиснуть в килимок, переносимо вагу тіла на долоні і виштовхуємо зону між лопатками вгору. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось на живіт. Витягнули себе гарно. Ось так от витягнули з живота, як точніше, ребрами чіпляємось за килимок і хочемо витягнути себе з тазу животом. Ось так от зачепилися і поклали чоло на руки. Ми відчуваємо розтягнення в животі, якби шкіра живота, вона натягнута на килимку. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер трошки звик наш живіт. І ми ще себе довитягували, поставили наші долоні під плечі, в наші ноги носочки опущені, ноги розслаблені і сідниці розслаблені. Максимально витягнули, зачепилися ребрами і піднімаємо, тільки працюють руки і хребет. Піднімаємо себе, вдих, видих. Сідниці розслаблені, ноги розслаблені. Вдих, маківка вгору, плечі опущені. Видих. Дістаньте шию з плеч. Вдих, видих, вдих. Працюють тільки руки і хребет, і маківка тягнеться вгору.
Ми покращуємо рухливість хребта. Видих, вдих, видих. 3, видих. 2, видих. 1, видих. З цього положення ми перевертаємось на спину. І ми витягуємо спочатку отак от свій поперек, як ми тільки що ребра свої відтягували, да, то зараз поперек так руками відтягнули. Після цього можна руки вгору підняти, вкласти лопатки або прямо себе так обійняти, вкласти і відтягнути голову, відтягнути потилицю. Класти. Тепер наша спина рівно лежить на килимку, ми відчуваємо, і це дуже корисно. Притискаємо коліна до себе і втискаємо поперек в підлогу. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер по черзі права нога йде на підлогу, втискається носочок на себе, п'ятка тисне в підлогу і коліно тисне в підлогу. А ліву ногу ми руками до себе притискаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Змінили ногу, тепер праву ми притискаємо, а ліва тисне п'яткою і коліном, ну під коліном втискаємо в підлогу. 5, 4, 3, 2, 1. Дві ноги. 5, 4, 3, 2, 1. Ще раз. 5, 4, 3, 2, 1. Поміняли. 5, 4, 3, 2, 1. Дві ноги. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер двома великими пальцями ми беремо себе за великі пальці ніг. Точніше, вказівним і середнім беремо себе за великі пальці ніг і ми беремо себе і ось так от тиснемо коліна до підлоги за ребрами. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер ми хочемо розвести ноги в сторони, наскільки ви можете. Трошки розвернусь.
Кожного разу поперек поправляємо, ноги розводимо в сторони. І ось так теж витягуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Притиснули. Тепер права нога опускається на підлогу. Ліва нога носочком на коліно. Ліва рука дивиться вліво і права рука тисне коліно до підлоги. Але ми не відриваємо лопатки і погляд на ліву руку. Можливо, ви навіть не зможете опустити гарно. Головне не відірвати лопатки. Це важливіше, ніж вкласти коліно на підлогу. Дивимось на ліву руку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поміняли. До себе коліно притиснули. Опустили ліву ногу, правий носочок на ліве коліно. І те саме, права рука в сторону, погляд на праву руку. І ми намагаємося вкласти коліно на підлогу. Ліва рука допомагає правому коліну, але лопатки ми не відриваємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер ми хочемо поправити поперек, відтягнути ще раз, ми відтягуємо потилицю. Гарненько ось тут, щоб все розтягнулося, щоб, не дай Бог, вона не затиснулася, вона розтягується. Ноги ставимо по краях килимка, призігнуті. І ми хочемо підняти таз, але ще раз в цей момент раз і поправили собі потилицю. І гарно відчуваємо, як тут відбувається такий самомасаж цієї зони. А тут ми укріплюємо сідниці, тому що вони тримають наш поперек. І слабкі сідниці від сидіння вони деградують. І потім у нас іде лордоз, тягне і болить поперек. І ми виштовхуємо сідниці вгору. І ми хочемо, щоб сідниці були вище коліна, щоб у нас не стегна більше напружувалися, а все ж таки сідниці працювали. Хоча б намагаємось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили, опустили, вмостили поперек і підняли ось так руки, відірвали лопатки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще раз.
Вмостили поперек. Найкраще його ось так от все ж таки вмощувати, ось так відтягнути, потім відтягнути лопатки і потім відтягнути потилицю. І ми знову піднімаємо наш таз. Підняли, поправили собі потилицю, руки опустили. Виштовхуємо вище. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили, вмостили поперек. Якось, як вам зручно. І після цього тільки ми піднімаємо лопатки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову відтягнули себе і притиснули коліна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову йдемо в баласану. Йдемо в баласану і розтягуємо свою зону під лопатками і повністю всю спину. Після цього, якщо у вас ще є біль, я рекомендую побути в розвантажувальному положенні зі стільцем або з диваном. Зніму його в наступному відео. І хвилин 5 рекомендую помедитувати, щоб далі спина дорозслабилась і ви могли заснути. Чекаю на ваші коментарі. Пробуйте, пишіть, як вам. Намасте.